Как вы оцениваете работу прокуратуры?
Дякую за можливість висказати думку як громадянина. Роботу органів Генеральної і підлеглих прокуратур я та інші громадяни України оцінюємо вкрай погано, до того погано, що гірше просто неможливо. Ще у пшонківському режимі по Генеральній прокуратурі було сформоване корупційно-кримінальне торгове підприємство під народною назвою 7П. Це потураюче податки підпільне приватне підприємство «Пшонка і партнери». Вони організувалися і створили підпільну злочинну торгову організацію. Ось вона перед вами, Генеральна прокуратура. Це торгова корупційна структура, от, яка займається брудними справами, торгівлі, кримінальними справами, злочинами вбивств, тяжкими злочинами, злочинами торгівлі з кримінальними справами, речовими, документальними доказами і торгівлею долею людей. Я є потерпілий по справі вбивства мого брата-близнюка Слюсаря Сергія Борисовича. Слюсаря Сергія Борисовича. Його вбито було в третьому ще році, 16 квітня, власним сином гантелею по голові вбито, порізано по частинам, в двох мішках винесено власним сином з квартири вбивства. І прокурору Солом'янського району, генеральної зараз він був, окупував за гроші, ну це трошки пізніше скажу. Він, будучи на посаді прокурора Солом'янського району, по неофіційним даним з трьох джерел отримав хабаря, відомого мені співробітниками СБУ, в розмірі 100 тисяч доларів США, тобто по вартості трьохкімнатних квартир в місті Києві, в середніх районах тоді були дешевші ціни, десь по 33 тисячі доларів. Він отримав 100 тисяч доларів хабаря в дату 17.07.3 року. І після цього на наступний же день він випустив вбивць мого брата-близнюка зі слідчого ізолятору на наступний же день 18.03.3 року, познищував скривавлені експертизи слідів крові по квартирі вбивства, як розчленялося тіло, все, знищував протоколи допиту найперших свідків і зробив зачистку капітальну і випустив вбивць мого брата. З того часу, от 12-й рік, вдумайтеся, 12-й рік, я борюся з цією бандитською прокурорською системою. А прокурор Дичаковський, як і інші хапуги, значить, пострибав по посадам, перестрибнувши інших своїх, тих самих, хто менше купує собі посади, бо посади в прокуратурі генеральній дуже-дуже дорогі. Якщо посади коштують, скажімо, у суддів Печерського, допустим, суда 300 тисяч доларів США, то посада, допустим, заступника прокурора міста Києва, яку він придбав через один день, Коштує набагато більше, ніж 300 тисяч доларів США посада судді. Потім, через один рік, обійшовши всіх своїх порядних нормальних прокурорів, він стрибнув на посаду в Генеральній прокуратурі і окупував, не просто обіймав, а окупував посаду заступник, він посаду окупував начальника ГСУ, ГПУ, Головне слідче управління, і заблокував усі справи, в тому числі і резонансні кримінальні справи. З часу вступу прокурора Дичаковського як бандюка прокурорського криміналітету були заблоковані всі кримінальні резонансні справи і дуже були налагоджені корупційно-кримінальні відкатні потоки догори. Тому такі мерзотники дуже були вигідні мафії пшонківського режиму. Хто такий Пшонка, ви прекрасно знаєте. Хочу сказати наступне. Я є першою і, мабуть, єдиною людиною в Україні, хто порушив кримінальну справу по Віктору Пшонці ще в тому режимі. Ви вдумайтеся, чи часто ви могли б спостерігати, і хто б вам сказав, хто по Пшонці, отому Гераклу чи ото, що він там знімався, хто б із людей добивався порушення кримінальної справи? От я добився. З силою, з великим штурмом добився. І то не просто так. Хто ж по ньому, по Пшонці, добровільно внесе відомості в єдиний реєстр? Ви знаєте, що таке єдиний реєстр? Це єдиний реєстр досудових розслідувань. Так от, оту кримінальну справу було порушено по Пшонці по невиконанню ним, Пшонкою, і його бандою, очолюваною ним відкатників, корупційно-кримінальне павутиння. Воно, до речі, не розірване, воно зараз є. Слава Богу, що прийшов на посаду Ярема, Віталій Ярема. Цій людині я дуже довіряю, це людина правильна, я дуже підтримую Порошенка, дуже підтримую всі його вибори. От в мене немає якось з ними можливості поспілкуватися, але все, що я бачу з телеекрану, зараз відбувається у верхах. Те, як треба, як треба, але треба було це раніше робити. Добре, що, слава Богу, вже прийшов нормальний генеральний прокурор, але поки він буде нормально діяти, пройде дуже багато часу, півроку і більше. А чому це буде так? А це буде так, що айсберг, підводний айсберг посадового бандитизму і круте павутиння посадової злочинності, брехунів і вуходоносарів невірної інформації перебуває нерозігнане по Генеральній прокуратурі, бо їх просто дівати нікуди. Банда шушери заполонила, затьмарила це все приміщення. І те, що люди кидають коктейлі Молотова і протестують проти цього варварства і геноциду, це я не одобрюю. Я не одобрюю, це неправильно. З цією бандою боротися треба.
Вплоть до того, я б символічно казав би, треба боротися не так. А треба витравляти їх, як паршивих крис і тараканів звідси. На жаль, звісно, 10% ми би втратили нормальних людей, 10% є нормальних, але це такий відсоток малий, що банда цей відсоток задавлює. І вони не уживаються, так як порядні судді по різним судам не уживаються, тому що вони окуповані. Окуповані і приватизовані. Ви прекрасно знаєте, що всі суди у нас приватизовані ще в пшонківському режимі. Так от, у нас Генеральна прокуратура і підлеглі прокуратури діють вкрай, вкрай критично погано. От дивіться, сьогодні і вчора я приніс заяви і повідомлення про кримінальні правопорушення осіб правоохоронних органів. В даному випадку я зараз інформую Генеральну прокуратуру про масову службову злочинність Печерського і Шевченківського судів, які криють службові злочини прокурорів і перш за все Генеральної прокуратури. От. Так я вчора прийшов, у мене заяву повідомлення не прийняли. Я проривався, проривався, не приймають. Кажу в відділі приймальні громадян, яке право ви маєте не приймати повідомлення про злочин, коли Кримінально-процесуальним кодексом України, її частиною 4 статті 214, заборонено неприйняття заяв про злочин. Я вважаю, що кожен із вас, хто зараз мене слухає, переконаний в тому, що це вопіюще, я кажу, це критична, не те, що непорядність, це злочин, тому що неприйняття повідомлення про злочин службовою особою має ознаки приховування цього злочину цією особою, а саме має ознаки часть 1 396 Кримінального кодексу.
Це злочин.
Так от, проривався, проривався, я вчора не прорвався, виходу в мене немає. Що я зазвичай роблю? Набираю зазвичай телефон 102 і викликаю наряд міліцію і оперативно-слідчу групу для захоплення бандюків приймальні Генеральної прокуратури, що є вкрай критичним і ненормальним явищем. Я отримав вчора пам'ятку про потерпілого. Ось, зараз ми йдемо за другою пам'яткою. І пам'ятку я отримав і сьогодні все. А зараз оце називається корінець про здачу повідомлення про злочин. Вдумайтеся, в якій цивілізованій державі, вдумайтеся тільки, в якій цивілізованій державі громадянин України, я, к приміру, і багато інших, ось свідки тільки що були, в якій цивілізованій країні громадяни України викликають наряди міліції у приймальню Генеральної прокуратури для фіксації кримінального правопорушення начальнику відділу прийому громадян України, який не приймає умисно повідомлення про злочини суддів, які покрили злочини прокурорів.
Бо це дана така вказівка. Вони й зараз шушукаються. Я з 9 годин, оце зараз 15 годин 30 хвилин, пройшло 6,5 годин, я за 6,5 годин з 9 ранку не зміг прорватися і подати повідомлення про кримінальні правопорушення. Тому ми тільки що всі дружно гуртом написали за 5 підписами заяву про групову заяву потерпілих від цього злочину, про групову заяву групи прокурорів Генеральної прокуратури міста Києва відділу приймальні громадян по блокуванню ними прийняття повідомлень про злочин, що має ознаки злочину 396 статті. Мені вже зараз сказали так, там начальник головного слідчого управління є такий Щербина. Щербина. До Щербини надійшло моїх повідомлень про злочини навколо справи умисного вбивства мого брата, вдумайтеся, на сьогоднішню дату 322. Вдумайтеся, 322 повідомлення про групові службові злочини. Тепер, я, звісно, вони ж не хочуть добровільно вносити відомості в ЄРДР. Я або за викликами нарядів міліції, або шляхом безпосереднього повідомлення через правоохоронні органи, через міліцію, через СБУ, через інші всі структури, через невповноважені структури, ким є прокуратура міста і районна прокуратура, які не вповноважені досліджувати злочини осіб окремої категорії, службових бандюг, ким є вся банда прокурорська Генеральної прокуратури і банда приватизованого Печерського, перш за все, суда. От, я звертаюся до судів і хочу сказати наступне. У мене у пшонківському режимі із поданих величезної маси заяв було 10% законних рішень. Вдумайтеся, кожне десяте було законне. Це велике досягнення і ще в тому режимі. Одне із 10 було законне. Зобов'язати внести відомості в ЄРДР цих бандюків.